Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео не корекція сильно відрослих нігтів, а практично робота з нуля. Тож одразу прибираю довжину. Також таки переношені нігті мають зазвичай відшарування, тож ретельно знімаю усе, що не тримається. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Фрезою полум'я обробляю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат та працюю в іншу сторону. Одразу насухо роблю зріз кусачками. Бафом зашліфовую зріз. І так можна було. Зашліфувати зріз без використання фрезера. Далі прибираю глянець з усієї нігтєвої пластини. Для цього використовую м'які пилки для натурального нігтя.
Ретельно протираю від пилу. Тонко наношу ультрабонд та просушую на повітрі хвилинку. Грунтую рабер базою усі нігті та просушую у лампі. Цей нігтик буду трішки подовжувати, тож підбираю йому потрібну верхню форму. У форму викладаю акрил гель і легенько прикладаю до нігтя. Фіксую ліхтариком. Розрівнюю знизу, щоб менше випилювати, та досушую у лампі. На решту нігтів викладаю по краплі акрилгелю та формую нові нігтики. Пензликом, змоченим в клінсері, та притоптуючими рухами витягаю нову форму. Зверніть увагу, як тонко викладаю матеріал біля кутикули. Перехід від нігтя до матеріалу повинен бути одразу плавним. Просушую у лампі. Знімаю липкий шар та випилюю форму. Обов'язково випилюю свій ніготь знизу. Немає нігтя, немає відшарувань. Ретельно протираю від пилу, посуваю кутикулу і тоную усі нігті у натуральний колір. Після просушки перекриваю усі нігті матовим топом. Це необхідно для подальшого нашого дизайну. І ось уже на матовий топ ідеально натираються кольорові пігменти.
Мені вже на цьому етапі було дуже гарно, але це ще не все. Набираю на тонкий пензлик густого прозорого гелю і вимальовую лінії. Просушую час від часу у лампі, щоб малюнки не розтікались. Після повної просушки клінсером ретельно витираю зайвий пігмент. Де гель трішки затік, обов'язково поправляю пилкою. Залишилось тільки перекрити усі лінії глянцевим топом і ще насолодитися літньою спекою та таким яскравим літнім дизайном. Ану, напишіть мені в коментарях, чи вам сподобався такий дизайн. І я вам щиро дякую за вашу активність під відео, за ваші лайки. Це дає мені можливість працювати і далі. Та до нових відео!